Цей вечір хотілося б пороздумовувати над історією Юди. Коли ми згадуємо слово Юда, то ми згадуємо відразу зрадник. Такі негативні думки. Але скільки багато Христос зробив для того, щоб він міг спастися. Він прийняв його як учня, він навчав його. У Юди була чудова можливість спілкуватися щодня з Христом. Наділив його силою. Вони разом служили з учнями, з Христом. Христос впливав на нього для того, щоб він змінив свій характер, своє життя. Особливо вражає останні миті, коли він був з Христом. Це на вечері, коли він мив його ноги, коли відкрив йому, що Христос знає його думки, читає його думки, що він є дійсно Син Божий. Христос постарався навернути цього учня. І ще в той час пробудити його, що він не зробив таке велике зло. А навіть тоді, коли вже він робив це зло, коли прийшов тоді в той сад вночі, то що Христос йому каже? Дуже гарно, Матвія 26 розділ. Коли Юда цілує Ісуса і видає його, Христос йому каже: «Друже, для чого ти прийшов?» Тобто він рахує його ще своїм другом і каже: ти як друг, що ти робиш? Задумайся, навернися, розкайся. 27 розділ Матвія, коли вже Юда бачить, що Христа засуджують, то що каже Юда? Він повернув ті гроші та й сказав: «Я згрішив, невинну кров видавши». Вони ж відказали: а що нам до того? Дивися собі сам. Але дуже цікаво, як на це відреагував Ісус в той час. У «Бажанні віків» на сторінці 635 записані дуже цікаві моменти. Тепер Юда кинувся до ніг Ісуса, визнаючи його Сином Божим та благаючи його звільнитися. Спаситель не докоряв своєму зрадникові. Він знав, Юда не розкаявся. Його визнання було видобуте з його винної душі жахливим відчуттям засудження й очікування суду. Але він не відчував глибокого, болісного смутку через те, що зрадив невинного Сина Божого і зрікся святого Ізраїлевого. Однак Ісус не промовив жодного слова осуду. Він співчутливо подивився на Юду і сказав: «На цю годину я прийшов у світ».
Дуже така болісна і сердечна історія тим, що Ісус і в той час не засудив його, а пишеться, як подивився на нього. Жалісно. Та як подивився на Петра, який зрікся Ісуса. Це був останній поклик до Юди. Мені жалко тебе. А потім що каже? Я на цей час прийшов для того, щоб пострадати, для того, щоб спасти кожну людину. Кожну людину. Давайте візьмемо два уроки з цієї історії. Перша, сама важлива урок – це наш Ісус, який бажає людину спасти до останнього. Коли ми не слухаємося, коли ми дуже далеко зайшли, Христос хоче спасти кожну людину. Йому жалісно дивитися на тих людей, на мене, коли я йду до останнього в своєму гріхі. Христос бажає спасти. Він каже: друже, що ти робиш? Подумай. Що ти робиш? Другий дуже важливий урок – це урок Юди. Всього один гріх, з яким Юда прийшов до Христа і в якому не розкаявся, наскільки сказив його характер. Вірю, що коли він прийшов до Христа, в нього не було думки: ага, я йду до Ісуса, я його зраджу. Останні хвилини. Ні. Але той гріх, в якому він не розкаявся, любові до грошей, наскільки спортило його характер, що він пішов на такий жахливий поступок, і ми згадуємо це з презирством, цю історію. Давайте пам'ятати про це. Давайте не залишати в своєму серці гріх, який би сказав наш характер. Давайте пам'ятати про це. Пам'ятати про те, що Христос хоче нашого спасіння. Хоче нас спасти. Давайте не залишати Його надовго в своєму серці. І пам'ятати про той погляд Ісуса, який дивиться на нас, який дає нам шанс для нашого спасіння. Хай Господь допоможе, щоб це, якщо це навіть буде останній погляд, щоб ми тоді пробудилися і навернулися до нашого люблячого Бога. Подяка нашому Ісусу за таке дивне спасіння. Амінь.